Ви, напевне, знали, що організм спортсмена досить сильно відрізняється від організму простої людини. Візьмемо, наприклад, технічні характеристики серцевого м'яза у звичайної людини, яка не займається спортом, серце за одне скорочення прокачує приблизно 60 мл крові, чого не скажеш про професійного спортсмена, тому що цей показник у нього може досягати 200 мл за одне скорочення, тобто більше ніж у 3 рази. Або візьмемо, наприклад, такий показник, як об'єм перекачування крові за хвилину. У звичайної людини це буде плюс-мінус 5 літрів крові. Якщо ми візьмемо професійного спортсмена, то його серце може перекачувати до 40 літрів за хвилину. Правда, тут потрібно розуміти, що це буде приблизно 200 ударів на хвилину, що, звичайно ж, навіть для професійного спортсмена є екстремально і, звичайно ж, короткочасне навантаження. Тут дійсно виникає низка питань, а які це зміни відбуватимуться в організмі та серці професійного спортсмена? Чи правда, що професійні спортсмени живуть менше, ніж непрофесійні та звичайні люди, які взагалі спортом не займаються, адже є така думка, що спорт високих досягнень не оздоровляє, а тільки гробить наш організм. І так, коли ми тренуємось, ми хочемо чогось домогтися з наукового погляду. Ми хочемо домогтися адаптації організму до навантаження. У нас адаптуються м'язи, у нас адаптуються легені і, звичайно, у нас адаптується наше серце. Так от, серце може адаптуватися по-різному, але найчастіше фахівці говорять про специфіку гіпертрофії лівого шлуночка серця. Хоча насправді гіпертрофія серця існують два типи, так звана L-гіпертрофія і D-гіпертрофія. Гіпертрофія L – це збільшення внутрішнього об'єму серця, в той час як D-гіпертрофія збільшує товщину стінок серця, і це два різні процеси. В цілому, якщо ми візьмемо спортсменів і розділимо їх по категоріях, по типу діяльності, то ми побачимо, що найбільш гіпертрофія серця виникає у тих спортсменів, які займаються на витривалість. Тобто це бігуни на довгі дистанції або марафонні, або велосипедні заїзди теж на тривалі дистанції. Давайте розберемо цю різницю. Якщо ми беремо L-гіпертрофію, тобто гіпертрофія внутрішнього об'єму серця, то цей тип стимулюється в першу чергу тривалими тренуваннями на пульс, який знаходиться в межах 150 ударів на хвилину. Хоча, звичайно, це все індивідуальне, може відрізнятися від людини до людини і залежить від віку в цілому. Це аеробне кардіотренування, яке не переходить в анаеробний поріг. Тобто, грубо кажучи, біжимо, але не дуже швидко. Біжимо, щоб не задихаючись. М'язи ганяють нашу кров в серце. Від цього потоку крові починається добре розтягування, а згодом сліди від цього розтягування залишаються. І серце буде збільшуватися в об'ємі, таким чином його можна збільшити до 40%. Але чим хороша L-гіпертрофія і чому вона взагалі кажучи переважно є більш здоровим варіантом, а те, що вона збільшує еластичність наших судин і серця, чого не скажеш про D-гіпертрофію, стимулюється в першу чергу, коли ми займаємося такими навантаженнями, які відповідають максимальному анаеробному порогу, тобто пульс 150 і вище, це все індивідуально і досить приблизно.
Це стан фізичної межі, коли ми почали бігти з максимальною швидкістю і біжимо вже кілька хвилин. Ось вичавлюємо з себе максимум, скільки можемо. Наприклад, коли ми робимо велику кількість вправ і підходів з мінімальним відпочинком між ними. Так от, в результаті серце не має тих пауз, щоб встигнути повністю розкритися. Воно не розслаблюється, грубо кажучи, не відпочиває в цих паузах і починає виникати так званий дефект діастола. В нашому міокарді буде виникати місцеве локальне закислення і провокуватиме стимулювальний ріст міофібрил. Дегіпертрофія. Таким чином ми можемо або рости за рахунок еластичності, або закислятимемо наше серце, що для нього не дуже здорова ситуація, і провокувати саме зростання стінок. Так от, із цим загалом розібралися. L-гіпертрофія – це дуже добре, Д-гіпертрофія – погано. Тому, власне кажучи, не рекомендується більше ніж на 3 хвилини переходити цей самий анаеробний поріг. Тобто, якщо у вас є фітнес-браслет або виберіть шлях самостійно стежити, щоб вище 140 він не піднімався більше ніж на 3 хвилини. А якщо вже піднявся, то рекомендується трохи знизити оберти, щоб дати нашому серцю, грубо кажучи, віддихатися. Так от, повертаємось до наших професійних спортсменів. З точки зору медицини, будь-яка гіпертрофія нашого лівого шлуночку розглядається як фактор ризику розвитку патології. А саме, професійні спортсмени дуже часто виходять за анаеробний поріг і провокують у себе гіпертрофію серцевого м'яза. Дуже часто фахівці кажуть, якщо ви сформували спортивне серце, то вам критично важливо протягом свого життя проявляти фізичну активність. Тобто, одного разу побувавши професійним спортсменом, пройшовши через ці екстремальні фізичні навантаження, ви вже не можете дозволити собі розслабитись. Тому що для такої людини малорухливий спосіб життя буде набагато більш руйнівний, ніж для людини, яка ніколи спортом не займалася. Ось так, ось підступно і драматично, але тим не менш, це наша біологічна даність. І у колишнього спортсменів, які перейшли до малорухливого способу життя, дуже часто виникає гіпертонія, тобто підвищення артеріального тиску. І, звичайно ж, гіпертонія – це та основа, яка за собою тягне величезну кількість інших недуг. Ну добре, тут виникає ще одне питання. Чому таке трапляється, що професійні спортсмени помирають прямо в розцвіті своїх сил, на піку форми? Так, таке існує. Це, звичайно ж, не якесь повальне явище, але іноді це трапляється. Чому? Вчені цим питанням пройнялися і зібрали певну статистику, а буквально з'ясувалося таке. Основна причина таких смертей спортсменів на піку їхньої форми – це захворювання, які мали генетичний характер, зокрема, це так звана гіпертрофічна кардіоміопатія. І на неї, як не дивно, припадає аж 36% усіх відомих випадків смертей професійного спортсмена. Це досить рідкісне захворювання, і воно унікальне в тому відношенні, що це одне з небагатьох захворювань, за яких заняття спортом категорично противопоказані, та не так вже й так багато таких хвороб. Але ось деякий список є. Тобто людині спочатку був противопоказаний спорт, але тим не менш він давав екстремальне навантаження своєму організму.
А як часто ця хвороба взагалі зустрічається? Як я вже сказав, дуже-дуже рідко. Це всього лише один випадок на 500 людей. Йдемо далі. За статистикою, друге місце – це 17% смертей, які припадають на різні аномалії коронарних артерій, і це теж генетичне та спадкове захворювання, і теж досить рідкісне. Тобто це рідкісне противопоказання заняттям спорту, яке проявляється у випадку екстремальних навантажень. І так, якщо ми беремо спорт високих досягнень, тобто не просто ЗОЖ, не просто заняття своїм здоров'ям, а саме серйозна робота над досягненнями цілей, на олімпійські медалі і так далі. Найчастіше у таких спортсменів дійсно відбуваються зміни в серці. В разі повної відмови від тренувань у них часто розвивається гіпертонія, але ця річ вирішується знову ж таки профілактичними фізичними навантаженнями. Тому не дивно, що найчастіше професійні атлети продовжують займатися активно спортом і в 50 років, і в 60, і навіть у 70 років. А якщо ми будемо займатися спортом заради здоров'я і гарного самопочуття, то нічого драматичного, звісно, не станеться. Друзі, напишіть в коментарях, а ви як спортом займаєтесь, більш на здоров'я або більш професійно заради досягнень. Поділіться, буде дуже цікаво. Не забудьтеся підписатися на мій канал. Далі буде більш цікавіше. До зустрічі!